Добрий день, мене звати Зелик Юрій Юрійович, один із перших організаторів, наш, наш організаторів нашого першої, нашої першої виставки. Це елітна <clears throat> асоціація, вона проводиться вже два дня. Це, хочу сказати, нагадати, що були міжнародні експерти, з-за границі судді були, серйозні судді були і оцінили нашу виставку, що вона проходить дуже на високому рівні. Благодаря нашим всім членам, хоча нас небагато, а всього десять чоловік, у нас є сто вісімдесят одна голова, виставлено вісімнадцять пород.
сто вісімдесят одна.
Це голова, да, це штуки uh-huh. кроликів. Клітки, зал, організація проходить на вищому рівні. Всі люди були довольні, приїжджали із усієї України, більше як із п'ятнадцяти областів різних. Люди приїжджали на машинах, хто по два дня, хто скільки. Дуже раді, довольні були нашим мероприятием.
Скільки, кажете, у вас десять організаторів, так?
Десять, да, да, да.
десять організаторів. А хто був самий, приймав участь саме активно?
Саме активно приймав я і я, Михайло Ягер, який є, фактично я його помічник, але клуб створював фактично я. А і от ми двоє цим питанням в основному заві-. Є багато чемпіонів у нас, дуже багато, хоча серйозні судді були, але чемпіонів маємо багато. Всі довольні. Е, Хочу сказати, що нас теж запросили у Венгрію на слідчій неділі, через дві неділі у Германію, в Німеччині буде виставка, теж запросили нас. Вони, на жаль, не всі могли приїхати, так як перша, вони не, не були, не очікували, і поки на другий рік, я думаю, що вони будуть всі тут.
Угу. Який кролик най, найвищу <clears throat> нагороду отримав?
Ну, оцей є чемпіон по білим.
Це яка порода?
Це білий велетень.
Угу.
От він чемпіон, він мій є. Там маю чотири чемпіона, і з того боку сірий велетень. Uh-huh. Ну і є, це каліфорнійський, теж чемпіон по каліфорнійському. Там є баран, кролик. Коротше, кожна порода має своїх чемпіонів, тому що вони, так і асоціація називається, елітні кролиководи. Так що
А у вас є якісь породи, що ви самі вивели?
ми клуб створили спеціально для виведення нових пород і підтримання старих ліній, чистокровних старих ліній.
Угу.
Тобто ми не зводимо їх, а просто хочемо мати своє.
Просто ви продовжуєте. Ага.
На жаль, маємо багато хутрових звірків, які в основному на хутро. На жаль, поки у нашій державі з цим ніхто не займається з підприємців. Думаю, в подальшому хтось із підприємців нас почує і звернеться, і може буде якась ферма чи якась співпраця, що будуть хутро приймати і займатися теж, що, то, що є кролики м'ясного производства і хутрового.
Важкий це труд.
Труд важкий і він не оплачуємий поки, але я думаю, що якщо поставити його на производство, то в дальнішому буде добре.
А що найважче?
Це достати, во-первых, чистолінійного производителя, як кажуть, то, що завозиться він за кордону, і І уход за ним, тому що кролик він досить таки ніжний. Якщо не своєчасно його привити чи ухажувати за ним, то він може легко захворіти і навіть загинути.
Ясно. Дякую.